Як вирішуєте проблему з поганим інтернетом на об'єкті? Ну, саме легше це ми проводимо оптику від провайдера, і ми робимо вам інтернет нормальний. Але навіть коли такі не вирішується, не можна вирішити так проблему, тобто провайдер не дає свою оптику, або є якісь інші, там стовбів нема, або що, ми ставимо інтернет від мобільного оператора. Але якщо і це не допомагає, то ми ставимо, наприклад, Starlink або інший аналог. Не буду розказувати, які є бувають інтернети, але ми вирішуємо цю проблему клієнту, і ви бачите свої камери, свою сигналізацію дуже добре. Відеонагляд Тячів, Тячівський район, Закарпатська область. Також ми займаємося сигналізаціями і інтернетом.